А тепер я вам прочитаю про село. Колись ці мої записки начитувала Соня Сотник. В неї це вийшло, звичайно, дуже круто, через те, що вона, я вважаю, що краще, ніж Соня, читати, ну, я мало кого чула, <laughs> то може так душевно і так чітко це все читати. Але я все-таки вирішила через те, пробачте мене, якщо я все-таки десь залажаю і прочитаю не так, як Соня, бо все-таки, ну це ж я писала, ну конце-то концов, да? Про футбол. А тепер скажіть, хто бачив сільський футбол? В селі, в такому класному? Ви мене зрозумієте. Це таке чітке зрелище, це, це просто нереально чітке зрелище. Футбол на селі – то особа культура і даже культ. Футбол на селі грають всі, і ті, в кого нові буци і є форма, і ті, в кого замість буців китайські тапочки за сім рублів. Причому, як показує практика, частіше забивають ті, хто в тапочках. Футбольний возраст починається з того часу, коли батько показує дитині м'яч і закінчується після пенсії або із втратою кінцівок. Якщо ти не граєш в футбол, то ти вболіваєш. На футбол ідуть всі, навіть з ревматизмом і сліпі, бо це свято і неважно, хто виграє, а кому попроколюють колеса. Гена, ти куди? Гена, гадйо морді, ти куди собрався? Гена, я тобі дам того хуйбола, ти куди нові шкарки взув? Гена, одівай чоботи, бо опнять підошви поприносиш. Гена, я тебе предупреждаю, якщо порвеш на своєму хуйболі нові шкарики, будеш до осені ходить, як апостол. Петрович, ну що там, наші грають іще? Ніколи мені біжу додому по лівий ботинок. А я йому кажу, зліва заходь, пробивай, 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 паразит, щоб тебе громом не вбило. А він став і каже, стратегічно неверний ход. Де ви взяли цього Наполеона? То ти чого з малим приперся? Не випить, не поболіть. Та воно спить, каже мій дядько, який болельщик. Він було на лавці, на стадіоні сидів з лопатою, це чесно. Бо за сорок п'ять минут за один тайм яму під ногами вибивав, а тут жінка вирядила з дому з меншим піврічним сином. І тут Мацько із свиноферми обходить часниківського рулька і дає такий простріл по воротам, дядько руки розжав та й крикне: «А йоб я ура!» Сашко вловив, Сашка вловив воєнрук місцевої школи вже над самісінькою землею. Тепер Сашкові жінка каже: Саша, вибирай, або твої пенальті, або я. А Саша каже на то: Сло, а де мої бутси? Мій троюрідний брат Юрко, імена не змінювала. По темпераменту це місцевий Гатузо і чуточку Мессі. І по відношенню до нього болельщиць так прямо з Зізу чи Роналду, чи кому там що нравиться. Юрко майже ніколи не догравав до другого тайму. Перед виходом на поле тренер, він же за ферма Олексій Іванович, казав: Юра, даже якщо він скаже, що в тебе ноги криві, умоляю, мовчи, пожалуйста, не матюкай суддю і арбітрів і не бий того ідіота Шеню, воротар їхній.
Юра, якщо ти не виматюкаєш нікого до кінця першого тайму, я тобі ящик горілки поставлю. І Юрко виходив і грав п'ятнадцять минут. За це время Юра сложними ідіомами виводив із строю кількох противників, забивав гол, ставив подсечку арбітру і потім бив морду парочці болельщиків. Звізда. Ще не все. Не надо. Наташа, а ми за кого боліємо? За Зорю чи за тракторну бригаду? Лена, я нічого не знаю, я болію за Колю, що в майці Андрюші Шевченка. Так він же п'яний в сраку і навіть не бігає. Лена, зато він красивий. Коли на поле виходила Круподеринці Юнайтед, то в колгоспі різали двох баранів, свиню і курили самогонні апарати по всьому селу. Бо ті без приключень ігру не завершували. Вони в калошах умудрялись розбити з баскетбольним счетом сусідні села. А потім, коли доїдався шашлик, вони розбивали друг другу носи. Воца, а ти ж таки скотина, ти чо пас не взяв, коли Миколи штани порвались? Такий момент просрали. Найкращі матчі проходили літом, коли до свіжого молока і пишних дівок з'їжджалися на канікули хлопці із Києва, Харкова, Донецька, Москви, Коврова, Кракова і навіть з Вільнюса. Хлопці браві такі в себе там ганяли в спортшколах з розрядами. За тиждень їх в срочному порядку робили місними. Ну, самі розумієте, як робили. І вигравали всі возможні кубки. Непобідіма команда получалась. Віра, приїжджай клеїть обої. А що ж таке? Та Микола футбол дивився, паразит. Там Динамо вигравало у Металіста, а той ідіот саме ноги в тазіку парив. А тут гол, ну він як дав тазиком по хаті. Короче, Віра, треба все переклеїти.